Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Вибачте за вид, тільки встав. До речі, я до вас сьогодні приодівся. Сьогодні я в костюмі, я ж викладач. Я думав зняти відео про свій канал, а потім подумав, що ну який канал? Потім. Головне добити оцю схему, тому що виявилося питання у шановних глядачів. Перед цим, як це зробити, я хочу вам прочитати один коментар, <laughs> який мені написав пасічник України. Такий з бородою, ну, що я ідіотом обізвав. Він обідився і ось написав. Спочатку хоча б поцікавився, хто я такий. Може, вже до кінця спився б. Від розуміння, як худий пацан, ще й молодий, досягнув значно вищих результатів. Шановні глядачі, ну відповім всім вам зразу. Хто я такий, він каже. Ну, на себе що. Так ну чому ти мелеш всяку чепуху, коротше. Як худий пацан, ще й молодий, досягнув значно вищих результатів. Чоловіче, те, що ти досягнув, ми вже давно таке. <laughs> Ну ви зрозуміли, шановні глядачі, вибачте, поправлю здоров'я. А що ти ще молодий, то це видно. Ну що ж, молодий, лови пораду. Ти що ще не зрозумів, що в Україні твої тільки три речі. Те, що ти випив, закусив і вивчив. Все остальне, ну, це таке воно. Сьогодні твоє, завтра не твоє. Це тобі на майбутнє. Шановні глядачі, ну що ж, розібралися з цим <laughs> молодим недоумком і перейдемо до нашої справи. Ми закінчили на тому, що коли підійшла акація і з оцих двох ми взяли матки сюди. Що робити з оцими трьома? Якщо у вас лежаки, ви один і у вас 100 штук, повірте мені, поки почнете качати мед, оці точно підуть на ройо, прийдеться робити отбори, опять знову тут будуть молоді матки. Оцей не піде. Це означає, що матка щось якась непевна, і нас задавить і т.д. і т.п. Якщо у вас корпусні вулики, то це ще простіше, то навіть для корпусних вуликів не потрібні навіть нуклеуси. Зараз я вам поясню, що потрібно робити. Коли у вас стоїть 300-й корпус, а зверху 145-й чи рута, у вас є ганемановська решітка. Клац. І корпус, де лазять бджоли. Тут у вас основна сім'я на 300-му корпусі. Тут же бджоли. Берете решітку двосторонню. Отака вона. Повинна бути на кожен вулик одна. Кладете решітку, зверху тряпку, щоб вони її не запрополісували. Ставите третій корпус. А звідси рамку з маткою переставляєте в оцей корпус. Що виходить? Виходить, бджоли носять сюди мед, чисто акацію. А, якщо тут залишки меду є, треба убрати в оцей корпус. Хай вони тут місяць лазять, що хочуть, та й роблять в цьому корпусі. Якщо ви взагалі відчайдуха і впоймали роя, ставите ще одну решітку, ще одну тряпку і ще один корпус. Оця вся махіна перед соняшником або перед липою, якщо ви не, ну, нормальна людина і берете не по йодовому аналізу, цьому дебільному, а просто пішли і порахували на дереві <laughs> ті цвітки просто-напросто. Подивились прогноз погоди, щоб було напитаність вологою, і спрогнозували для себе, в які роки взагалі вона у вас була. Ну, це потрібно робити. Ви за одну добу виймаєте оці тряпки усі. За ніч. Виймаєте, ніч воно так перестояло. Це коли отут матка вже нормально сіята, хорошо, молода. Стару давите і з'єднуєте на ранок весь у вас оцей етажний вулик. Буде дуже круто. Якщо у вас рута, рут, Якщо у вас рут, ганемановська решітка не потрібна. Вони сидять вгорі. Одну секунду. Отут матка з розплодом. Тепліше вона тут. Отут малометки. Берете цей корпус, ставите вниз. Потім ставите, забираєте звідси матку, лишаєте маточники. Решітку, ганемановську решітку ставите. А оцей корпус малом і ставите пустий корпус з сушняком, без меду. Оцю матку ставите в оцей корпус з малометками через подвійну сітку із тряпкою. Получається у вас отака от штука. На акації оцей корпус повинен бути повний. Або два корпуса поставили там, наприклад, два підряд. Ну, між ними вліпили. Ця матка вилуплюється, обсівається, облітається, або не облітається, чорт з нею. У вас є вспомогательна матка, яка на оцих малометках сіє, і їй теж один рік. Вона підтримує капітально всю сім'ю. Можна перед акацією оці всі вулики, якщо у вас корпусні, так само зарядить, і у вас просто буде просто бомбей. Ну а зараз <laughs> я довго не показував вулики, я не можу фізично бігати з планшетом, у нас планшет, і оператор постійно зайнятий. Ну, сьогодні я подивився відео «Професійне бджільництво». Дуже було круто. Спасибо Євгену. І що ж, в мене нема часу цілий ряд валить. Ну, оці три вулики, вони, ви їх бачите, вони вже як рідні. Зараз ми передивимося, що тут у них є і що до чого.
Дадани дивитися було б нечесно, тому що вони весь час були на двохматочному утриманні. Там їх, ну, дуже багато. І видавати все за те, що це вони насіялись, це просто ерунда. Маски в мене немає. Був випадок. Мені дитина подарувала гарну маску, але патісон привів якогось молодого пасічника на пасіку, щоб я його проконсультував. В нього не було маски, зате була пляшка горілки, а мене вже починало підтрушувати. І тепер у мене немає маски, зато я живий, здоровий, можу давати вам поради. Дитина питає: "Тату, а де твоя маска?" Я на неї дивлюся, і важка чоловіча сльоза капнула мені на щоку. Ладно, не будемо про ці деталі, не по темі зараз. Подивимося, що в нас з вуликом. Оце перша рамка. У нас льоток там. Друга. Третя. Качав лише малометки, щоб було сушняк на акацію. З такою ціною на мед качати цей мед мені просто не потрібно. Я вважаю, що краще піти десь випити чарчину. Та не одну, чим займатися цією дурньою, з качкою меду, загодовуванням бджіл там. Так, оце, о, пішли бджоли. Гнізда я скорочую перед обробкою від кліща. Це десь 5 жовтня, 5-10 жовтня.
Треба поспішати, в нас ще три вулики дивитися. А зазвичай, по статистиці, після 9 хвилин відео люди починають засипати. І мені лишається їм тільки процитувати Цоя. А всем, кто ложится спать, спокойного сна. О, розплод. Ще є. Так. Оп. На стамеску я теж не заробив ще. Це ножик. Піджимаю гнізда, як перед обробкою біпіна. О, я вже казав. Дав одну їм кормушку акацієвого меду, щоб вони позабивали все лишнє.
Кормушка стоїть. Будемо витягати. Бджоли працюють. Молодці. Мене ще питають, чи в мене бджоли є. Що я тут роблю? З такою ціною на мене фіг зна, що я тут роблю. Насправді. Перейдемо до цього. Я його давно не відкривав, тут кормушки немає, до нього ще не дійшов. Оп. Оп. Це сушняк на усушки. Така кіла півтора десь. Треба буде замінити.
Раз уже дивимося, чого б і щось не поміняти. Розплід. Розплід без слідів кліща. Це дуже добре. Така. Хай буде. Поміняю потом, ніяк зімкнуть. Не думав, що я ще після 9 хвилин почну засипати яму. Ну, криє, мабуть, пшеничка.
Заберу потім. Струсив по звичці. Добре. О. О. Момент. Димарь.
О, пішов розплод. Трішки печатаний. Ось. Шановні глядачі, поки є ще пам'ять. Ну що, бережіть себе, а з вами була Pasika Help.